Костю, питання. Скажи, будь ласка, чи вмієш ти відкладати гроші?
Так. Чесно?
Чесно.
Ні. Але я вмію їх вкладати, а це набагато важливіше.
О!
Як пов'язані між собою інвестування та поведінкова психологія людини, сьогодні розповість хто? Наша економічна консультантка.
Засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова знає про це все.
О, та.
А зараз дізнаємося ми з вами. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді тебе бачити.
Навзаєм, Лілечка.
Ну, скажи, будь ласка, чи правда, що поведінка інвестора впливає на результат інвестування?
Це не просто правда, а це настільки важлива річ, наскільки наша поведінка, наша психологія, наші дії впливають на той чи інший результат, який ми отримуємо від інвестицій. Як в плюс, так і в мінус.
Так, давай розбиратися.
Угу.
Давайте. Тобто, якщо людина не може повпливати на свої емоції і живе саме за рахунок емоцій, емоційного впливу, тоді, якщо вона побачить якісь просадки, коливання на фондовому ринку, от вона вже інвестувала в цінний папір, наприклад, якусь суму, $100.
Так.
Побачила просадку, якщо людина дуже емоційна, не може з холодним,
Одразу паніка.
Мгм.
О, Боже, навіщо я це зробила?
так, не може з холодним розумом все це робити, побачила, наприклад, якусь просадку. А ми знаємо, що на фондовому ринку це нормально. Вони можуть бути різні, невеличку навіть просадку, і людина, не включаючи голову, а під впливом цих емоцій відразу що може зробити?
Так.
Забрати.
Зафіксувати мінус. Так. Тобто, наприклад, інвестувала людина $100, побачила, що була просадка. В моменті цінний папір, в який вона інвестувала, коштує $90. І от під впливом цих емоцій людина може продати, таким чином мати мінус $10 по цінному паперу. Це якщо людина не може повпливати якось на свій емоційний стан. І зрозуміти з холодною головою, включити аналітичний розум, тому що все ж таки інвестиції – це про те, щоб з холодною головою все зробити, так? Інвестувати і обирати, можливо, десь щось докупити, а можливо, десь щось і продати, наприклад, в якийсь момент, якщо ми вже бачимо плюс.
Угу.
Тому наша психологія і інвестиції – це прям, супер такі поєднувані речі, я б сказала.
А, добре. А яку стратегію обрати, аби не піддаватися впливу емоцій?
Я буду розповідати про себе, бо я думаю, що якраз це буде нормальний, хороший приклад, тому що я досить консервативний інвестор, і хоча я інвестую багато років, тобто я знаю, як де можна ризикнути, я намагаюся все одно цього не робити.
Так.
Навіть коли дуже хочеться, все одно я підтримую ось цю консервативну, стабільну, спокійну стратегію.
Що таке взагалі, да, стратегія яка?
Та.
Це коли у мене є чіткий план дій. Тобто заздалегідь, коли я тільки-тільки розпочинала інвестувати, я подивилась, які цінні папери хороші, я їх проаналізувала. Я, якщо це акції окремих компаній, подивилась їх фундаментальний, технічний аналіз, як вони себе поводили, якщо були якісь кризи. Обрала хороші консервативні, наприклад, ETF, також додала облігації, тобто склала план дій, і я зараз в моменті у мене стратегія така, я купую кожного понеділка. Мені так зручно. Якщо фондовий ринок в понеділок працює, інколи буває вихідний, але якщо працює, то я купую кожного понеділка. Тобто у мене ця стратегія працює дуже багато років, і цінні папери в ній, в цій стратегії перевірені роками. І якщо я побачила якісь коливання на ринку, то я розумію, що нічого страшного. Ці коливання, воно як впало, так і відростає. Я просто продовжую згідно цього плану стабільно купувати хороші, якісні, надійні активи. І вже максимально включаю ось цю холодну голову і не піддаюсь емоціям. Коли щось хочеться начебто купити, але я думаю, ні-ні-ні, Юля, це поза планом, у тебе цього немає в плані, тому інвестую стабільно. І таким чином, якщо подивитись назад, це найкращі рішення були просто виключати ось ці емоції і просто холодною головою купувати далі кожного понеділка по плану, який я собі склала багато років тому.
Угу.
Це так цікаво, насправді, навіть думаю, а там, не знаю, місяць той чи не той, новий, старий, впливають на ось ці такі рішення.
А повна луна?
Я думаю, що, в принципі, на людей, якщо ми вже говоримо про психологію, може впливати все, що завгодно. Тому що буває так, що навіть людина в якийсь день більш така спокійна, а в якийсь день ми суперемоційні. І тому, якщо ми відчуваємо, що сьогодні ми суперемоційні, краще взагалі не відкривати свій брокерський кабінет.
І не виходити з дому взагалі.
Ну, або не виходити, або навпаки вийти і на природу подивитись, заспокоїтись.
От у тебе особисто оці такі імпульсивні покупки, вони траплялися або продажі цінних паперів?
Траплялись. І я думаю, що я ніколи не забуду. Ну, це багато інвесторів, хто зробив колись якусь помилку, він її запам'ятовує в першу чергу для того, щоб більше так не робити.
Так.
Це також було дуже багато років тому, коли я навчалась на собі. Ну, тому що у мене не було такого хорошого навчання, де б я могла...
У тебе не було такої Юлії Баткалової, яка прийшла би, все розжувала, розказала, показала, по поличках розклала і все, і ти вже обізнаний.
Не було. Да, по поличках розклала. Так, не було, на жаль, тому я в той момент купила цінні папери, це була нерухомість, цінний папір на нерухомість, і я побачила перші мінуси, причому там мінус 5%, вони невисокі були мінуси, але ось це хвилювання, ось ці емоції, я не знала, як правильно, чи усереднювати, чи ні. Тобто я хвилювалась дуже, я зафіксувала мінус, я їх продала із збитком. Це був самий перший цінний папір, взагалі, який з'явився у мене на брокерському рахунку. Тому я дуже добре запам'ятала це як Приклад для мене, як поводить себе новачок на фондовому ринку, коли він ще не розуміє, що краще купувати, чому він купив цей актив і взагалі що зробити, якщо побачив мінус.
Я можу виправдати цю реакцію тим, що, можливо, людина вклала, ризикнула, не маючи за спиною якогось багажу, якоїсь фінансової подушки, про яку ми говоримо.
Так, так і є.
Та? Тобто це той випадок, коли ти ризикуєш, бо ти розумієш, що треба щось робити, щоб якось воно працювало, та, і я чула багато хорошого, все, і ти вкладаєш там ледь не останні гроші, та, і ти думаєш, ну, раптом вони вистрілять, а вони раз і не вистрілили, і чуда не сталося.
Угу.
Та? От, власне, мені здається, що через це трапляється паніка, бо коли у людини є фінансова подушка, мені здається, тоді менше панікуєш ти всередині.
По-перше, це подушка повинна бути, а по-друге, ще я завжди своїм студентам і, в принципі, розповідаю, якщо ви вже інвестуєте, тобто ми поповнили брокерський рахунок, от, наприклад, там на $1000.
Так.
Відразу на всю тисячу не купуйте. Купіть там на 700, наприклад, а 300 залишіть готівкою, хай вони там полежать. Саме для цього, щоб коли ви побачите якісь просадки, ви навпаки, якщо це хороший актив, проаналізований вами, або ви десь там навчались, ви точно знаєте, що це хороший актив, на просадках ці $300 дадуть можливість його докупити і таким чином мати, коли ринок потім відростає, да, а ринок завжди відростає, просто потрібен інколи час, таким чином мати відсоткову дохідність не таку середню, як по цінному паперу без усереднення, а навпаки ще більшу. Наприклад, якщо б він відріс там на 10% плюс, то за рахунок того, що ви докупили і у вас була готівка на рахунку у брокера, ви б мали там 12-13%.
Ти сказала, що є тип інвесторів консервативний, а який ще є?
Є, наприклад, агресивний інвестор.
Агресивний. А як людина, інвестор, може обрати для себе або той, або той тип інвестування? На що
Якщо не говорити про тести, яких також в інтернеті є досить багато, найпростіше рішення – це просто, ще не відкривавши навіть рахунок, подумати про те, що якщо я вклав гроші і я побачу мінус 20% по своїм грошам, мінус, тобто не нуль і не плюс, а взагалі мінус, як я відреагую?
Так.
І відповідь у кожної людини буде різна. Якась людина зрозуміє, що вона абсолютно не готова бачити такі високі просадки і не хоче взагалі бачити жодні мінуси. Тоді людині підійде консервативна стратегія.
Консервативний.
Купувати ETF, ми знаємо, що ETF – це багато акцій в одному фонді, да? Або облігації купувати, тобто більш консервативні, хороші, якісні інструменти, які мають мінімальні ризики. А є навпаки, от у мене навіть студенти є, які приходять і кажуть: Юль, та я готовий мінус 40 побачити, якщо це потім дасть мені там плюс 150, я почекаю там півроку, рік, але я готовий, нічого зі мною не станеться, якщо я там побачу високу просадку. Такій людині якраз підійде агресивна стратегія, тобто можна вже додавати, все одно я дуже раджу трішечки все одно балансувати і на консервативних інструментах, навіть якщо це агресивна стратегія буде, все одно Додати хоча б трохи облігацій, ETF, але <coughs> можна зробити акцент на акціях окремих компаній. Це більші ризики, але це потенційно більші прибутки також.
І в будь-якому випадку це мають бути не останні гроші. Тут важливо розуміти.
100%. Подушка, про яку ми поговорили, і хоча б трішечки ще готівка у брокера, щоб мати можливість, якщо є просадка, усереднювати і хороші більші прибутки мати, аніж середні по ринку.
Тобто просадка, ти ще маєш докупляти. Якась логіка мені не зрозуміла.
Це фінансування, там така стратегія.
Та?
Так, якщо ми обираємо хороші активи, от, наприклад, ми побачили просадку, ми можемо не докупати, і через півроку ми побачили плюс 10%. Тобто була просадка, і воно потім відросло, і побачили ми через півроку 10%. А якщо ми на просадці додали туди якісь гроші, не обов'язково багато, якісь гроші, да, там частково додали від того, що ми мали. Таким чином, середня вартість активів у нас знижується, і через півроку, коли вони відростають, у нас буде вже не плюс 10, а плюс 12, плюс 15, в залежності від того, скільки ми могли в той момент додати.
Вона зростає. Мгм.
Це все математика.
Давай, або зараз, або ніколи.
Космос. Космос.
Ти, Юля, космос.
<laughs> Дякую.
Боже, дякую тобі. Настільки цікаво завжди розповідаєш. Ми бажаємо всім почуватися впевненіше в цьому житті, стабільніше, всупереч всім обставинам.
А з Юлією Баткаловою ми зустрінемось за тиждень, а сьогоднішнє етер "Ранку вдома" продовжує музика.